Життя – це Христос, а смерть – це надбання. Я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа.
Я найменший з апостолів, недостойний назватися апостолом, оскільки я переслідував Божу церкву. Та благодаттю Божою я тим, ким є, Його благодать, що в мені, не була марною, бо я трудився більше за них усіх. Втім, не я, а Божа благодать, що була зі мною.
Сьогодні чуємо, як святий апостол Павло пише свій лист до Коринтян і говорить про те, що він недостойний називатися апостолом, оскільки апостоли були це ті люди, які з самого початку були з Ісусом, які застали Його ще за життя, які постійно були поруч, кого Він зрештою сам обрав і покликав, що постійно курсував за ним, що постійно були біля нього. Як знаємо, святий апостол Павло не те, що не знав Ісуса, він зробив так, що церква в Єрусалимі була дуже сильно, майже знищена. Він всіх садив в'язниці, когось вбивав, когось бив. І його навернення відбулося через те, що він Єрусалиму його було мало і вирішив піти до Дамаску для того, щоб знищити церкву і там. Він говорить про те, що Бог його дуже сильно полюбив через те, що дав йому благодать навернення. І з цією благодаттю, з цим прощенням, яке він отримав, він йде і проповідує для всіх. Він став апостолом народів. Як він дуже влучно зауважив, що зробив найбільше для розповсюдження церкви. Як на мене, це дуже добрий приклад для того, що неважливо, що було в нас в минулому, які помилки ми зробили. Важливо зосередитись на тому, що ми можемо зробити сьогодні. Як Бог може проповідувати через нас, що ми можемо зробити через послух Божій волі і що ми можемо зробити для того, щоб знайти цю Божу волю. Амінь.